Дякую, Артур Міннесота, за машину. Всім рекомендую, він класний пацан.
Друзі, всім привіт! Міннесота на базі, автомобільне фінансування. У мене є один товариш Макс, він знаходиться в Джорджії, а зараз переїхав в Майамі. Дзвонить мені Макс, каже: "Ти знаєш, мені для роботи треба якийсь електромобіль. Чи можеш мені з цим допомогти?" Кажу: "Старий, взагалі без питань. У нас є величезний дилер Рік Кейсі, у нього є там близько 15 автосалонів різних брендів". Я Максу скинув сайт, Макс обрав собі цукерочку, взяв Audi e-tron. І ось далі подивіться, ми йому допомогли, оформили фінансування під гарні умови з мінімальним down payment ом. І все, Макс тепер поїхав, забрав собі e-tron чика і тепер ганяє, получає той заборонений балдеж. Тому, друзі, якщо вам потрібна машина фінансування, це стосується будь-яких штатів, напишіть мені, я вам допоможу, проконсультую, тому що я є авторизованим автомобільним брокером від салону і я можу робити вам гарні умови. Пишіть мені, все зробимо. А далі Макс розказує і показує свою цукерочку.
Артур допоміг мені з фінансуванням для мого бізнесу, машина для роботи. Audi e-tron, електричка, $720 payment на 72 місяці, процент хороший. Нагадую, Артур є офігенним брокером. Артур відправляє машини в любу точку Америки за два банана, за хороші payment и. В них є просто безліч класних машин. Машина дуже класна, мені подобається. Відношення Артур мені все розказав, показав. Приїхав до дилерку, забрав машину, дав бабки і поїхав. Машина бомба, класна. Артура всім рекомендую, він класний пацан.